Початок моєї відпустки. Сьогодні перший день. Понеділок. І давайте подивимось. Да, вчора я сюди не заглядав. Оце один. Отакий. Отакий чудовий. Он другий росте. Мімікрія тут колосальна. Так. Два. А тепер ідемо красення дивитися. Може, ще десь тут. Але ні, не бачу більше. А оце красень. Отакий. Отакий. <laughs> Ой-ой-ой. Який же він гарнюня. Ой, який кайфок. Отакий набір білих грибочків. Не сидіть вдома, поки ростуть, треба їх збирати. А тут у мене в баночку трішечки вже набрав. Ну ось, з почином. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. Підходить.